Нотаріальні дії онлайн, Мінцифри запускає зміни. Нещодавно я прочитала пост в Threads міністра цифрової трансформації з приводу того, що вони тестують електронний нотаріат. І в мене відразу думка, чи замінять нотаріусів. Я почала шукати інформацію в інтернеті. Інформації дуже чогось мало, але цікаво, що дана реформа була запланована ще в двадцять четвертому році. Мін'юст коротенько надав інформацію, що створюється певна цифрова платформа, на якій будуть надаватися нотаріальні послуги, і вони будуть надаватися дистанційно. Тобто ми звикли, що до нотаріуса потрібно з'явитися, надати документи, підписати всі папери, і тоді все буде гаразд. Наразі ця процедура змінюється, це можна буде зробити дистанційно, і це таким чином пришвидшує весь процес. Але є певні нюанси. Вони не тільки роблять пришвидшення, але й поєднують цю платформу з різними органами державної влади. Наприклад, нотаріус, коли отримає від вас документи або витягне їх там з дій, я не знаю, як це буде відбуватись, тому що технічних складових дуже мало, то він може запросити в міграційній службі паспорт і звірити його, подивитися, чи ви це ви, тому що там буде фотокартка і, відповідно, певна інформація. Саме таким чином вони хочуть зменшити угоди за підробленими документами. Цікаво, як це буде реалізовано на практиці, але вже юристи, в принципі, пишуть свої зауваження. Я почитала в коментарях, і зауваження досить слушні. Перше, з приводу того, як будуть перевірятися, що людина дійсно хоче укласти цю угоду, немає жодного тиску, вона це робить свідомо. Над цим у мене також є питання, тому що я не знаю, як вони будуть це реалізовувати з допомогою цифрової платформи. Але мені цікаво, що нотаріусів вони не виключили. Я думаю, що з часом все-таки нотаріусам потрібно боятися, тому що в мене є припущення, що на цьому вони не зупиняться. Як гадаєте ви?